Як змінювалися українські застосунки після моїх розборів?
Українські застосунки.
Почнемо з Монобанку. Мій огляд репостнув собі Олег Гороховський, і також в Моно з'явився окремий розділ, який показує, скільки всього передано кешбеку на благо. У Приват24 змінили логіку нижньої навігації, а саме прибрали звідти сповіщення та перенесли їх нагору, бо на той момент це був попап, а не окремий екран, про що я зазначив у своєму огляді. І, до речі, цей паттерн вони досі використовують навіть після двох великих оновлень. Мейкап виправили одну помилку з точки зору UX, а саме прибрали індикатори кількості обраних товарів із нижньої навігації. Таким чином, основний фокус у нас фіксується саме на кількості товарів у корзині, а не на кількості обраних товарів. А Нова пошта та Уклон запрошували до себе в офіси, щоб обговорити, як можна покращити дизайн їх застосунків. Тому, що я роблю, немає нічого складного. Я просто бачу, що працює не так, і показую, як це можна покращити. І ти можеш навчитися так само. Тому чекаю тебе за посиланням в шапці профілю.